Ми продовжуємо, я хочу нагадати, ми продовжуємо вивчати польові транзистори з керувальним переходом. І на часі у нас розмова про характеристики. Запишіть, будь ласка, затворна характеристика ПТКП. Затворна характеристика ПТКП. ПТКП, я нагадую, це наше скорочення, що означає польові транзистори з керувальним переходом. А затворна характеристика являє собою наступну залежність. Це залежність струму затвору, тобто вхідного струму, функції від напруги У затвор витік при постійній напрузі У сток витік. При якійсь постійній напрузі, сталій напрузі У сток витік. Таким чином, ця характеристика називається затворна або вхідна за своїм характером, як бачите. Значить, який буде вид цієї характеристики? Ну, давайте домовимо, що будемо говорити про ПТКП з N-каналом. Якщо N-канал, я нагадаю, якщо канал провідності N, то відповідно область затвора це буде P, а керувальний перехід має бути включений у нас <clears throat> зворотно. І отже, ми повинні, робоча наша ділянка має перебувати в царині від'ємних або негативних напруг. Тому дивіться, ми маємо фактично з одного боку нічого нового, як нібито просто характеристику діода. Але пишемо, бачите, не залежність І від У, а залежність І затвора від У затвору витік. І ми маємо, ну не будемо показувати ділянку пробою, тут воно недоречно буде, хоча також може теоретично і практично бути пробій. Да? І от така буде характеристика. І от завжди хотілося б з'ясувати, як ви думаєте, вже маючи певну інтуїцію, де у нас робоча ділянка буде? Тобто ця ділянка, так? Правильно, це буде робоча ділянка, тому що ми говорили про негативні напруги. Йдеться про N-канал. N-канал. Якщо N-канал, то треба на P область затвора подавати мінус. Єдине, що нагадаю вам, що є там режим заборонений. Режим заборонений починається не з нуля напруги позитивної, в даному випадку для транзисторів з N-каналом, а для напруги, прямої напруги на керувальному переході величиною 0,5 вольта. Тобто напруга на затвор не повинна подаватись напруга, якщо перевищує 0,5 вольта, пряма напруга мається на увазі. А зворотна напруга – це є робоча напруга, і на ній ми працюємо. Саме тому ми вже про це кілька слів говорили, саме тому ПТКП, польові транзистори з керувальним переходом, як Власне, і будь-які польові транзистори — це є прилади, що керуються не струмом, а напругою. Чому? Тому що напруга, бачите, змінюється в великих межах тут, а струм практично не змінюється. Тобто ми не змінюємо вхідний струм для того, щоб керувати транзистором, а змінюємо фактично вхідну напругу. Як в електронних лампах, як в електровакуумних приладах фактично. Отже, це робоча ділянка, і це буде для транзисторів з N-каналом, буде отака затворна характеристика. <clears throat> Фактично це ВАГ керувального ПН-переходу. Можете записати ВАГ, вольтамперна характеристика керувального N-переходу. Робоча ділянка – це гілка струму насичення, тобто зворотного струму, про що ми вже говорили. Просто зараз відмітьте. Ми орієнтуємось на те, щоб ви записували, тому треба записувати. Із характеристики видно, що на цій ділянці при зміні напруги у ЗВ, при зміні напруги у ЗВ, ну, практично не змінюється струм і затвора. Практично не змінюється струм і затвора. Тільки на початку, при маленькій напрузі він трошки зміниться, і потім він буде практично незмінним. Тобто так званий струм насичення. Чому? І тому ми робимо висновок, що ПТКП має не тільки великий вхідний опір. Вхідний опір. Чому, дивіться? Тому що ми маємо, можемо визначити якусь певну робочу напругу досить велику, да? При цьому струм буде дуже малий. Не тільки великий вхідний опір, да? Але має і великий вхідний диференційний опір, що треба сказати. Чому? Тому що, дивіться, великій зміні напруги вхідної відповідає практично незмінний стан струму затвору. І тому буде великий, в тому числі і диференційний опір. От. А вхідний опір ще можна пояснити по-іншому, високий вхідний опір польових транзисторів. Що все ж таки, дивіться, у вхідному колі перебуває ПН-перехід у закритому стані, у стані зворотного зміщення. Так. Ну, а що означає, що цей транзистор має високий диференційний опір? Це означає, що польові транзистори, на відміну від біполярних, керуються, як я вже сказав, струмом, не струмом, практично, вибачте, не струмом, а напругою, як електровакуумні прилади. На відміну від біполярних, де ви знаєте, для того, щоб змінити струм колектора, треба в схемі з спільним емітером змінити струм бази або в схемі з спільною базою змінити струм емітера. Там трошки по-іншому. Ось такі характеристики, і треба їх знати. Принаймні наші контрольні завдання, які ви будете отримувати, там будуть питання, наприклад, нарисована характеристика, ви повинні визначитись, який це канал. От якщо така характеристика, то канал N. Якщо ви розумієте, буде протилежна симетрично цій характеристиці, якщо ну, от, уявно собі добудуєте її, то це буде, ну, навіть я можу Сьогодні можна, сьогодні я добрий, показати вам і симетричну характеристику, тоді ви розумієте, що ця характеристика буде відповідати польовому транзистору з каналом P-типу. Ось така характеристика. Ну а тепер запишіть прохідні або стокозатворні характеристики ПТКП. Прохідні або стокозатворні характеристики ПТКП польових транзисторів з керувальним переходом. Це більш серйозна характеристика, вона більш вживана, вона більш відповідає самому принципу роботи польових транзисторів, особливо в режимі підсилення сигналу. Да? І тому давайте зарисуємо. По-перше, це залежність. Яка це залежність? Вона називається стокозатворна або прохідна. Це трошки незвично для системи характеристик, наприклад, біполярних транзисторів. Там ми розглядали які характеристики? Вхідні, вихідні, є ще характеристики прямої передачі зворотного зв'язку. А тут ми маємо прохідну, тобто дивіться, залежність вихідного струму від вхідної напруги при постійній вихідній напрузі. Тому, значить, це буде так. Це буде залежність із стоку функції від У затвор витік при постійній, як я сказав, вихідній напрузі, тобто УСВ дорівнює константа. УСВ – це напруга на стоці відносно витока. Який вид цих характеристик? Вид характеристик буде такий. Давайте прив'яжемо знову ж таки до N-каналу, оскільки ми про N-канал говоримо. Да? І згадаємо, що ділянкою робочою затворених напруг для транзистора з N-каналу буде ділянка негативної напруги. Тому ми будемо все рисувати фактично у другому квадраті. І тому дивіться, рисуємо так. Рисуємо так. Залежність ІС, функція від УЗВ, у затвор витік. І ми будемо мати, ну, оскільки нас цікавить не одна характеристика, а, наприклад, дві, достатньо буде дві, говорити треба про сім'ю характеристик, то ми маємо ось щось подібне до цього. Причому я це показую, дивіться, нехай буде для цієї характеристики це буде і стоку максимум. Ну, відповідно, те саме і тут можна було написати, я не буду завантажувати рисунок. Далі, що можна ще сказати? Можна сказати про напругу у порогове, або іноді в літературі у нас називається вона у затвор витік відсічки. Фактично це у порогове. От. Це нульова напруга. І зрозуміло, що вона знімається при двох різних вихідних напругах. Це УСВ штрих, а це буде УСВ 2 штриха. Ну, скажімо, це ми говоримо для N-канала, значить це буде плюс, наприклад, 10 вольт, а це буде, наприклад, плюс 15 вольт. Можна так. От. Тобто, у всякому випадку УСВ 2 штриха більше, ніж УСВ штрих.
Ось такі ми маємо. Значить, отака характеристика. От для нас вона більш важлива, більше розрахунків робляться на основі цих характеристик. Вони знімаються в наших лабораторних умовах, ці характеристики, і ви повинні їх добре знати, хоча б для того, щоб уміти за станом напруг, що подаються на електроди польового транзистора у електронній схемі, ви повинні визначити, знаючи ці напруги, тобто знаючи карту напруги, ви повинні з'ясувати, який же режим мається у польових транзисторів. А тут, дивіться, на відміну від біполярних, де ми знали активний режим, там, режим насичення, режим відсічки або відсікання, режим інверсний. Тут є три режими, які? Ну, по-перше, граничний режим, коли напруга з УЗВ буде відповідно в точці У порогове, вона дорівнює. Далі режим, який відповідає, ну, в даному випадку лівій частині, тобто тоді, коли буде лівіша точки у порогове, тобто при напругах по модулю, що перевищують У порогове. Цей режим називається закритий. Чому? Очевидно, він буде закритий, тому що далі ви бачите тут струм стоку, ну, або практично, або взагалі дорівнює нулю. Чому я говорю розрізняю? Тому що в точці У порогове іноді ми говоримо про те, що струм стоку до кінця не дорівнює нулю, він буде все-таки складати якусь дуже невеличку частину, яка, ну, відповідає чисельно і чисельно дорівнює струму затвору. Це таким чином. І от третій режим, той режим, який важливо від нуля до У порогове, да, на цьому інтервалі цей режим буде називатись робочим режимом, або коли транзистор відкритий. Тому таким чином, повторюю, відкритий режим транзистора, закритий режим транзистора і режим пороговий. Ось це ви повинні завжди розрізняти. Так от, давайте прокоментуємо спочатку, чому саме так проходять характеристики. І це буде рисунок 4.6. Рисунок 4.6, а попередній рисунок я не сказав вам, будь ласка, позначте 4.5. Значить, ну, спочатку при У-затвор витік дорівнює нулю, тобто в точці нульовій. Що ми будемо мати? Канал буде відкритий, причому буде максимально відкритий. Його опір буде мінімальний, а струм ІС через канал буде, відповідно, максимальний. Далі, коли ми починаємо тепер збільшувати за модулем, в даному випадку за модулем, та збільшувати напругу УЗВ, а це, я нагадую вам, це зворотна напруга, що зворотно зміщує керуючий ПН-перехід, то розширюється, як ви розумієте, ПН-перехід, причому розширюється за принципом дії, ми вже вивчали принцип дії, розширюється в область канала, бо канал низьколегований, і відповідно канал перекривається, відповідно його ширина зменшується, відповідно його перетин зменшується, а отже його провідність буде також зменшуватись, і струм через нього буде зменшуватись, тобто, іншими словами, його внутрішній опір буде зростати. Да? Ось таким чином. І нарешті він буде зростати до того часу, цей опір, да, або струм буде зменшуватись до того часу, поки не наступить перекриття каналу в області стоку. Також цей механізм ми минулого разу розглянули. Да? І це відповідає оцій напрузі у порогове.
Ну і нарешті, тобто можна записати так, що при У затвор витік дорівнює У порогове, струм стоку приблизно дорівнює нулю, саме приблизно дорівнює нулю. Хоча для більшості інженерних розрахунків і міркувань достатньо вважати його дорівнює нулю, точно дорівнює нулю. От. Ну, а пояснити ми все-таки пояснимо в дужках, да? Що точного нуля от струму стоку не буде, бо складовою струму стоку є струм затвору ІЗ. В той час він якийсь буде невеличкий, якийсь наноамперний, може десятки наноампер струм буде існувати. Далі. А якщо дивіться тепер, це ми взяли, наприклад, розглянули характеристику певну, наприклад, оцю. Так? А тепер виникає питання, а чому ж зміщується вверх характеристика при збільшенні напруги фіксованої, постійної напруги вихідної у сток витік? Напишіть, при збільшенні напруги стоку УСВ струм ІС має зростати, повинен зростати. Ну і характеристики зміщуються вгору. Я думаю, тут, чесно кажучи, виходячи із принципу дії, достатньо послатись на принцип дії. Ми розглянули це. І оце розглянули. Просто дивіться, при тій же самій конфігурації каналу, при тих же самих розмірах каналу, при даній запираючій напрузі на затворі, так? Ми маємо просто збільшувати, ну давайте так, поздовжнє електричне поле, збільшуючи напругу УСВ. Так? І тим самим, значить, буде збільшуватись при незмінному опорі каналу буде збільшуватись струм стоку. Ось таким чином. І тому характеристики зміщуються вгору. Ну, як правило, у довідниках дається дві характеристики, не три, не чотири, а дві. Так, ну і останнє ми трошки про це вже значить, згадували, а тепер давайте що ми скажемо. Що, якщо просто запишемо тепер, щоб ми знали, що для напруги УЗВ пряма напруга більше 0,5 вольта, або краще сказати, от так можна по модулю взяти. От якщо ми будемо мати такий режим, то цей режим є забороненим. Тобто можна, в принципі, вважати, що не три режими роботи є ПТКП, а є чотири режими, тобто один заборонений. Ну, правда, такий режим не завжди входить до реєстру, до списку режимів. Тому ми говоримо, що правильно, в принципі, вважати, що ми маємо три режими. А це є заборонений режим, тому що не можна давати пряму напругу на перехід керувальний, який фактично відсутній. Тобто керувальні властивості в цьому режимі польового транзистора будуть відсутні. Ну і нарешті нам треба, щоб закінчити вже вивчати ПТКП, розглянути ще вихідні або стокові характеристики. Вихідні або стокові характеристики. Давайте за вихідні або в дужках стокові характеристики. Що це таке? Відповідно, сама назва їх говорить за себе. Да? Вихідні або стокові.
Це залежність, фактично, дивіться, вихідного струму, а струм вихідний – це струм стоку, від вихідної ж напруги, а це напруга УСВ, напруга сток-витік, від напруги у сток-витік, при постійній напрузі на затворі. Тому запишемо так, це залежність ІС, функція від УСВ при У затвор витік дорівнює константа. У дорівнює константа. Ну, а тепер давайте спочатку нарисуємо такі характеристики, потім пояснимо їх проходження. Вони дуже, дуже-дуже поверхнево, якщо розглядати речі, якщо, знаєте, перший раз відкрити посібник, да, або перший раз відкрити конспект лекції, то можна показати, що вихідні характеристики ПТКП, ну, фактично дуже нагадують вихідні характеристики біполярних транзисторів в схемі спільною базою або схемі спільним емітером. Це правда, правда, але треба бачити і суттєву різницю, тому давайте акуратно і уважно зарисуємо. Я почав рисувати зверху, ось таким чином. Ось ми маємо таку дуже досить, ну, похожу характеристику, як у схемі, принаймні у схемі спільним емітером біполярних транзисторів. Але зауважимо зразу, що ця характеристика знімається при напрузі УЗВ дорівнює нулю. Ну і це я показав ділянку пробою, початок ділянки пробою. Да? Да, залежить це буде ІС від функція УСВ. І рисунок це буде у нас 44,7. Ну а тепер далі, давайте, оскільки це йдеться не про одну характеристику, а про сім'ю, їх буде, ну, наприклад, 4 достатньо показати, так? То це буде щось подібне до цього, дивіться. Значить, спочатку ось так. І зверніть увагу, що напруга пробою наступає в цій кривій раніше, при меншій напрузі у ЗОСВ. Так? І це буде зніматись, ну, ми говоримо, давайте будемо залишатись в царині транзисторів з N-каналом, тобто ми говоримо про робочу напругу затвору від'ємну, негативну. Да? Тому нехай буде це буде УЗВ, наприклад, ну, мінус 1 вольт. Так? Тут 0 вольт. Далі ще одна напруга. Ось при УЗВ, ну УЗВ сюди не треба писати, достатньо написати мінус 2 вольти. Воно зрозуміло і так. Ось десь буде, наприклад, напруга, ну, мінус, нехай буде навіть 3 вольта. І десь отут ми маємо останню напругу, яка майже збігається з напругою пороговою. Да? А порогова напруга, ну нехай буде у нас тут, ну стільки, ну нехай буде 3,8, не будемо точно говорити про там 4 вольта, бо це дуже такий буде нереальний випадок. Да? А треба, щоб Те, що ми рисуємо, хоча ми рисуємо суто теоретично, але повинно воно наближатись до реальної картинки. Ось таким чином. Далі, що я ще хочу тут показати? Дивіться. В кожній кривій, тобто йдеться ось про що. Що ми маємо криву при певній напрузі постійній на затворі, а крива залежність струму стоку від напруги на стоці. Так? Чому так це проходить? Тому що дивіться, що виходить. Ми маємо от такі точки тут. Оці точки, дивіться, які розділяють круту ділянку характеристики з пологою ділянкою характеристики. І ці точки, ну давайте не будемо всіх тут показувати, покажемо достатньо одну цю точку і напишемо так. У СВ перекриття. Саме в цій точці перекривається, при цій напрузі перекривається канал. Чому? Тому що я вам нагадую, що фактором перекриття каналу буде не тільки напруга на затворі, але й напруга на стоці, тому що вона породжує струм стоку. Струм стоку, протікаючи по ненульовому опору каналу, буде залишати на ньому спад напруги. Цей спад напруги діє також закриваючим чином, так, на що? На керувальний перехід. І зрештою, при певній напрузі УСВ ми маємо перекритий канал. Значить, чим цікава ці, ну давайте ці точки з'єднаємо, буде щось подібне до параболи. Чим цікава оця парабола? Тим, ну і напишемо, що це буде режим номер 1, а цей режим буде номер 2. Вони цікаві тим, що ми зараз ще це запишемо, але поки що послухайте, буде цікаво тим, що в цьому режимі, в режимі 1, польовий транзистор з керувальним переходом може застосовуватись як електронно регульований резистор, як електронно регульований опір. Тобто, дивіться, маючи певну напругу на стоці, ну, наприклад, десь у цьому діапазоні, і змінюючи напругу на затворі, ми можемо фактично міняти крутизну характеристики опору. Тобто, фактично, ми маємо можливість за допомогою напруги, а не, наприклад, механічно змінюючи повзунок, ми можемо змінювати опір польового транзистора. І він використовується в якості, ну давайте, потенціометра, в якості змінного опору в електронній схемі. Часто так буває. Причому змінного не механічного, а змінного за рахунок електронного керування. Ось таким чином. І це застосовується особливо в мікросхемах, така ситуація. І не тільки, до речі, з ПТХП, бо вони застосовуються досить пізно, почали застосовуватись у мікросхемах польові транзистори з керувальним переходом, а застосуються і МОН-транзисторів, де фактично характеристики такі ж самі. І тому давайте дуже коротко запишемо, що це залежність ми записали. Да, характер характеристик запишіть, нагадує характеристику електровакуумних пентодів. Я про це вже багато разів говорю. І взагалі, дивіться, польові транзистори, вони наближаються за своїми характеристиками, за своєю крутизною. І не тільки, до речі, вихідними характеристиками до характеристик електровакуумних приладів, в тому числі пентодів. Що таке пентоди? Давайте згадаємо.
Пентод, пента по-грецьки, що це? 5, да? Отже, 5 електродів. Так, ну а які там електроди можуть бути? Давайте згадаємо. Так, правильно, є катод, є анод. І крім того, повинні бути три сітки. Да? Одна керувальна, друга антидинатронна і третя ще одна сітка, яку, чесно кажучи, вже назву забув. Ну це ви добре будете вивчати по курсу електровакуумні прилади. Є спеціальний курс у вас і так далі. Тобто пентод має три сітки, і по цим трьом сіткам можливо управління вихідним, тобто анодним струмом. Фактично ми маємо, хоч тут немає трьох сіток, да, але характеристики наближаються до пентодних. Так всюди у посібниках ми говоримо про це. Так, тепер напишіть, ну, якщо нас цікавить більш детальний коментар, чому саме так проходять і так далі, ви можете подивитись в літературі 1. Для нашого невеличкого курсу, повторюю, да, цього достатньо, щоб ви знали оці два режими. Я єдине, що повинен вам нагадати, що про цей режим ще треба сказати. Цей режим – це звичайний режим польового транзистора, який працює як підсилювальний прилад. Тобто в якомусь сенсі це можна називати, що цей режим відповідає активному режиму біполярних транзисторів. Хоча жодним чином некоректно назвати цей режим для польових транзисторів активним, оскільки такого режиму немає польових транзисторів. Але по аналогії можна порівнювати, да? Режим підсилювальний, режим пологих ділянок характеристик польових транзисторів з активним режимом, тобто знову ж таки режимом пологих ділянок характеристик у вихідних характеристик у біполярних транзисторів, можна оці фактично режими, ну, між ними ставити знак аналогії. Знак аналогії. Аналогія, як ви знаєте, це не повна тотожність, це є деяка подібність з певними умовами. Ну і оскільки про це ми сказали, давайте все-таки дуже коротко запишемо, да, що на характеристиках, ну, явно розрізняються дві області. Перша крута, або вона ще називається омічна, ось вона, про це ми говорили, так? От. В якій диференційний опір суттєво залежить від напруги у ЗВ, від напруги на затворі відносно витоку. Ну, дійсно, дивіться, крутизна цих кривих суттєво залежить від напруги на затворі відносно витоку. Так? А отже і диференційний опір. Так, і ділянка друга, ділянка пологих відрізків характеристик. Ділянка друга – це область, в якій польовий транзистор з керувальним переходом працює в режимі підсилення вхідного сигналу. Ось на цьому, з урахуванням того, що ми позначили, що це рисунок 4.7, ми фактично закінчуємо це питання польові транзистори з керувальним переходом. Ви з ними познайомитесь більш детально і зможете їх відчути, потримати і навіть пропаяти їх, і подивитись, дослідити на лабораторних роботах.